Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А впливають на нас енергії мага, імператриці і верховної жриці. Кожне перше число символізують енергії мага. А це означає, що потрібно прийняти на себе відповідальність і бути готовими вирішувати проблеми самостійно та відмовитися від інфантильності. Гарний час складати плани. Всі ситуації, пов'язані з інтелектуальною сферою, важливі. Спілкування, зустрічі з друзями, співбесіди, короткі поїздки, гарне самопочуття – це все дає нам енергії мага. Енергії імператриці будуть спонукати діяти, проявити творчість, свою силу, бути самостійними при прийнятті рішень, слідкувати за благополуччям інших та стежити за дотриманням їх інтересів. А енергії жриці наділяють нас інтуїцією, внутрішньою мудрістю, спостережливістю. Як підсумок, перший день лютого буде насичений подіями, а діючі особи – це ми самі. У роботі за наявності достовірної інформації є можливість заключити договір, контракт, розпочати новий проект, отримати ліцензію або інші дозволи. Буде багато чого залежати від самих нас. У стосунках гарне взаєморозуміння, яке буде опиратися на дружбу, може бути початок нового етапу стосунків. Важливо відчувати єдність і гармонію з партнером. А я бажаю всім бути чарівником свого життя. Миру вам і гарного дня!